Тобто є робота, окей, працюю, а потім якось буде. Так? Тобто вирішення питань по мірі їх поступлення, ну, це не той підхід, який варто застосовувати. Ще раз чому? То тут потрібно так подумати. 2 місяці я працюю тільки для того, щоб заплатити податки. Тобто кожного дня 2 місяці я йду на роботу тільки для того, щоб заплатити податки. Так давай я краще буду кожного місяця витрачати там годину-півтори для того, щоб якимось чином в це включитися і в результаті витратити, ну, не 2 місяці на податки, а витратити там місяць, півтора місяця. Тобто відсутність планування – це однозначно найбільша помилка, тобто туди потрібно включитися або витратити свій час, розібратися, якщо дохід до 50 тисяч, там буде ряд інструментів, які можна застосовувати, там будуть витрати, там, можливо, будуть пенсійні відрахування, включити ці інструменти, платити менше. Якщо дохід більше 50 тисяч, швидше за все потрібно вже взяти якусь допомогу, тому що там вже йдуть складніші інструменти, але однозначно ініціативу тут проявити. Тому що якщо ви просто от сіли на поїзд, кудись доведе, ну кудись довезе, він вас кудись довезе, але чи туди ви рухалися?